Трохи про наповнення наших занять на цей тематичний тиждень «Ферма». Ось така у нас буде аплікація курочка, пір'ячко будемо клеїти. Ось таких ось овечок зробили для діток. Це буде у фользі замотані наші тваринки. А, так, тут у нас ось таке пташкам робимо пір'ячка. Це тактильні картки, щоб дізнатися, яка тваринка, яка на дотик. Ось такі замовили з тему маски, дуже подобаються. Дітки будуть грати у різні ігри, можливо, навіть розіграємо якийсь театр. Обов'язково наклеєчки на цю тему, можна навіть роздруковувати ось такі ось поля і сюди приклеювати цих тваринок. Робочі листи у нас. Ось така для магнітної дошки ми приклеїмо тваринок, у кожної дитини буде комплект тваринок. Ось це для кольорових паличок, це для старших діток вивчаємо голосні. Ось так накладаємо ватний диск. А з іншої сторони у нас таке ж саме, але з цифрами. Це для свинки робимо яблучка, її годуємо. Це також для старших діток в нас за паркан треба загнати кількість тваринок, яка у нас тут зверху написана. Ось так ми прикрашаємо завжди наші стіни. Тут також наші матеріали. Ось такі ось курочки в'язані, тут заховане яєчко, дітки будуть шукати. Такі курчата. Курчат будемо годувати ось черв'ячками. Далі у нас коні і вівці. Це те, що дівчата у нас роблять самі ігри. Годуємо начебто сіном. Так, запихуємо, діти пальчиками все пробують. Тут у нас таке озерце з кольорових качечок будемо сортувати. Далі ось так у нас прикрашено, тут дітки зможуть сфотографуватися. Тут у нас вівчарня, овечки наші. Так, тут у нас курник вже йде. Ось наша курочка з яйцями. Так, молодші дітки просто забирають яєчка звідси, а старші навпаки розкладають. Це у нас прикрашена ось така стіна, килимочок, до нього йдуть тваринки маленьких розмірів, так, щоб дітки їх розкладали, і город. Ось туди можна прям совувати, ховати, ось туди цей ковричок їх, ось шукати. Тут також рядочки можна саджати там щось. Ось дуже діткам подобається. Це також у нас тему. Ось такі гарні дуже фігурки. Зразу було з липучкою. Ось такий стенд. Можна вигадувати якісь історії, розповідати е, казки за допомогою цього, або просто клеїти тваринок, або навпаки збирати, е, заганяти додому.